Добрий день, шановне панство. Продовжуємо грати Path of Exile. Так. За відьмочку, яка, так, чи як тут сказати, A K Elementalist. І так, в минулому. Ого, дуже прикольно виглядає. Красиво. Е, відео. О, блін. Намагався. You have entered the high. Так. Намагався пройти м- шахту. Mine. Не вийшло. Коротше, невдаха трошки. Ось, тому треба ще більш підкачатись мені і потім спробую ще разочок, бо цього матеріалу, який треба, Езеріум чи Етріліум, блін. Азуріт. О, Азуріт. Не залишилось, тому будемо сюди йти спочатку. Ну що ж, поїхали. Підкачаю ще level два. О боже. О боже, серйозно.
It's not every day you get to walk into a living, breathing nightmare.
Ого, це оченята. Прикольно. Типу реагує чи як? Ага. Чого оченята не закриваються, коли по ним ходжу? Ходжу. Ну ладно. А що у нас тут? Ага, ага. Що це таке? Торнадо. Вау, вау, вау. А це що? Типу пройти можна? Ага. Не можна. Скелети, господи. Скелети, скелети. десять голди — це десять голди. О, навіть люди якісь ходять. Що це таке? Мабуть, у них тут. Ого. Екскурсія, кажись, цих людей. Цікаво, цікаво. Ну, давайте сюди. Так, давайте. Качаємось, качаємось.
А, все? Що, що? Кокон? Ага, о, кокон. І отже тут це кокони. Цікаво. Мабуть, когось з'їв кокон, і там залишилась типу арморка. Ну, аля допомагаємо логічно подумати, як там могли речі би залишитись. Продовжуємо історію. Підігруємо. Що це сперматозоїди, блін? О, фласк. Сюди в нас що? Ага, я зрозумів. Що сюди? Ото scroll. Ні, здалося. Кокон. Кокон. Кокон, кокон. А, ось як ви виходите. А, до речі, до речі, так, логічно. Це те, що залишилось. Кістки. Давайте тут подивимося. От-та-та-та-та. Закрий хліборезку свою. Жесть просто. Ні, ну в неї якась, коротше, манія у цієї кішки. Тільки я <laughs> сідаю, блін, грати, вона йде. О, другий level, окей, отже треба дійти. Йде по своїм справам. Чомусь до неї не дотягнусь, не дотягнутись. Не дотягнутись, блін, йо-майо. Що це я зранку. Угу. Можна чути, яка вона, блядь, що робить. Все, буду закривати просто двері, тому що просто задовбала. О, що за звуки? Ве, ве. Тобі що, голосові зв'язки ще є? Ага. Ай. О. От зараз би встати і по жопі їй надавати. Любиш заважати, га? О. Давай, Bone Queen. Навіть і не думай, блін.
Побігли, бульк. Все роздивитись. О, голда. Що? Є. Монстрики. Що? Здал... А, здалося, це типу сюди. Плюється. Опана. Ора опа. Якась жопа, коротше, була. Так. Знову сперматозоїдики. Все, настрілялось? Ага. Тут залишився один кут. Кокон. І тут кокон, здається, був. Ага. А навіть так. Що я взяв? Ще кокон. Все. Побігли. Зачистка виконана. Куди ще більше булька нема.
When I'm ready and not before.
От знаю, що я не можу відійти, блін. По жопі надавати. Мявкає. Мявкає, блін. Дивиться на свою іграшку і мявкає на неї, блін. Так, а я... І так, в мене все є. Угу. До речі, скільки тут часу? Три секунди досі. Отже, час не збільшується. Ого. Серйозно пішло. Скоро візьмемо. Блін, якось стану її, блін. Ну. Дор. Дурісімо. Чи там дольче. Господи. Білісімо, господи. Д... Ага. Кокон. Bucklet. Destroy the beast within. Ти так відходиш, блін. Отже, треба Зруйнувати. Destroy, блін. Нехай буде destroy, як зруйнувати. Тому що можна і так сказати, але на самому справі, що Vomit. Тут, мабуть, нам мається на увазі. Хоча ні, можливо, і зруйнувати. Прям як вбити. От сказано би kill. Всередині. Якийсь cycle. Дивно. Опа, кокон. Як же без кокона? Серйозно? І щось випало? Ні. Що за звук тоді був дивний? Що начебто випало. Так, level є. Кокони, кокони. Ого. Ancient Sword. Добре, все розберемось. Всім. В принципі, дещо одразу можна викинути. До побачення. Побачення. Ще секунду. Та ладно, пофіг з тобою. Так, підбираємо тільки жовтеньке. Отакі ми вибіркові. Вибагливі. О, вибагливі. Ого. Це я тільки що удивився. Блін, прикольно було б, якщо б на автоматі там зменшується десь двадцять відсотків, залишається, чи там тридцять відсотків, автоматом юзається баночка. На життя. Набагато було б легше, до речі. Угу. Що за, блін? Бяку на підлозі, а? Розвели. О. Cutlass. Ах, прикольно. Cutlass. Як Атлас, тільки Cutlass.
I need more mana.
А, супер. Поїхала. Все. Як же ж легко, блін, круто. Це, це, це.
Too much clutter.
Much clutter. Зрозумів тебе. Тоді давай. Coloring. Ага. Окей. High Gate. Дивимось. Тут сім, є сім. Класно, але ні. Класно, але ні. Не нам. О, давайте. Ого, п'ять відсотків. Реально круто. Fire Resistance, Maximum Life, Bubble. Person Rating. двісті шістдесят шість, три, один. Сорянба, але один маловато, мабуть. дев'яносто дев'ять блок. Accuracy rating. Ну, чисто для того, щоб отримати більше при продажі. п'ятдесят Dexterity. Ага, Physical, Duration, Physical. Не підходить. Тож, в принципі, можна все це продати.
Yes.
Це, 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 це. Залишу поки, а там подивимось.
May fear guide you.
Дякую. Є таке. Є. Воно так виглядає. Кільце. Нехай поки тут, там розберемось. Поїхали. Рокбейкер, там амулет, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, coconut. Coconut. Ось і все. Як два пальця. Ой.
Be happy for me, sister.
Блін.
It's not often we get to erase our failures.
Ой-ой. Ох ти йо! Ого. І як це?
Так. Зрозумів. Ще разочок. На тобі, на тобі, на тобі.
I am ready.
Блін!
Not.
Ай-яй-яй, не так. Не та клавіша. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Ах, не встиг. І майже здоров'я все рівно не залишилось, точніше баночки. Так, на тобі, на тобі. Є. На тобі, на тобі, на тобі. Стоп.
Our mistakes can be our greatest achievements. That's twice I've underestimated you, sister.
Серйозно?
Twice now that your talents have proved to exceed even mine. So it looks like you'll be the one to finish what I so blindly started. Part of me wishes I'd died at your feet as was intended. The little girl within me that shies from darkness, from greatness. It was Malachi who reached out to me, who wrapped me in nightmare, made me his slave. He has shown me greatness beyond imagining, so much that I thought my mind would shatter under its weight. And although my mind remains intact, my dreams were not so fortunate. Malachi is in the beast's black core right now, harnessing all that the beast is and will be. He will destroy this world and forge it anew in the divine image of nightmare. Yet as powerful as Malachi has become, he is neither unreachable nor invulnerable. He sacrificed much to become the beast's prime servant, both in spirit and in flesh, yet three vital organs remain. His heart, lungs, and entrails. Keepsakes of humanity lost. They will be our tickets into Malachi's private little show. Venture deeper, deep into Nightmare's abattoir. I'll follow when I'm able. You find me those organs, and I'll get us into the black core. Malachi chose his three most loyal servants to guard those precious innards. His godless three. Inquisitor Maligaro, Shavronne of Umbra, and Doedre Darktongue. If the history books are accurate, High Templar Vol burned Maligaro and Doedre at the stake on his way to lay siege to Sarn. He didn't have to worry himself with Shavronne. Brutus had already sorted her out. Yet slaves of Nightmare seem to be shackled just as tightly to life as they are to the beast. I, of course, am living proof of that. Don't worry yourself with that little detail, though. Shackles are made to be unlocked.
Все? Ну, типу. Типу, окей. О, мгм. Так, хочу. Ого, це типу спокійно можна пробігти. Прикольно. А, добити цю локацію. Можливо, є щось interesting. А можливо, і ні.
When I'm ready and not before.
And not before. А, я вже вивчив це. Ага. Ну, щось дає. А чи воно варте того? Ой, блін. Трошки misclick. Серйозно, от реально це залишилось? Oh my God. Я такий мемчик. Oh my God. Давай, давай. Блін, каємося. А там нічого немає. Що, серйозно, після тебе оця буца і все? Ну, боже мій, найжалюгідніший. А, цей. Recipe.
I can hardly hope for better results.
Бос. Що, серйозно, отак просто в Harvest зайти? А, секунду.
It seems I've underestimated piety. Good. I like surprises.
А, Harvest, боже мій, я подумав, що я заходжу в Highgate. А, а тут є телепорт. Дивимося. Так, телепорт є. Блін, треба його якось знайти. Потім шукати все. Боже мій. Як складно. Ти один тут, так? Бідняжка. Вал Орк. Угу. Що нам взагалі треба? Find a way in the Black Core. Find Malachi organs. Все. Ага. Це те ж саме. Ну, okey-dokey. О, ось і телепорт. Супер. О, зачекай. Що? З ним ще спілкуватись можна? What? Типу, я де знаходжусь? Серед по, е, поля бою чи. Ага, ось типу цей Black Core. А ось і піті.
Before we walk this path together, it's important that you understand one thing about me. I don't regret a single thing that I've done.
I set out to raise humanity up from the cloying mud of its fleshly ignorance. My mistake was not in the aspiration, but in the execution. Now I intend to correct that mistake. Really, I'm not helping you, Exile. You're helping me. So, have you found those juicy organs for me yet? Malachi knew exactly what he was doing when he created the Rapture. His primary concern? Get inside the beast and take up the reins of true power. And his second objective? Incite a cataclysm that would wipe the very thought of resistance from this land. The beast is the source of all thaumaturgy, the one power in this world that transforms what is real into what is imagined. The entire world is now at the mercy of one man's vision. It won't be the future I imagined, and it won't be the future you imagined either. While he remains within the Black Core, the only imagination that matters is Malachi's.
Угу. Отже, зрозумів, в цій локації мені скоріше треба буде шукати його спочатку органи, а потім заходити в Black Core. Окей, в принципі, це можна вже буде виконати в наступній частині. Давайте подивимося, що у нас тут є. Ай, так. Угу. Ого, Strange просто тут. To Elemental Resistance дванадцять. О, блін. Вони дуже схожі, до речі. Але Increase spell damage, maximum energy, fire resistance, lightning resistance. А що ще? You take twenty to reduce extra damage from critical strikes. Ого, добре, добре. To all elemental resistance ще плюс шість. Окей, тупо виходить більше захисту. Угу. А тут в мене більше демаги. Угу. Угу. Тара-тара-тара-таран, таран-тан-тан-тан-тан. From critical strikes. Not spells, but strikes. Mind Mark. Ceremonial Kate. Shield. Intelligence, increase spell damage, maximum energy shield. Плюс три. Плюс три. Серйозно. Energy Shield сімнадцять, Energy Shield сімнадцять. А, так і так в будь-якому випадку в мене по Energy Shield одне те саме. Але тут damage більше. Мені damage подобається більше, ніж захист. Хоча заради цікавості.
Поставлю сюди, не продам, а там подивимось.
Yes. You will be remembered.
Accept. Дякую. Супер. Добре. Тоді, в принципі, на цьому все. Пройшли локацію, пройшли босіка, перемогли. Тепер разом з ним ми йдемо перемагати Малакая. Геніально просто. Тоді розумію, що від неї було тільки одні буци, блін. І то білого. Чи там сірого? Ні, білого. Коротше, common. Фігня. Добре, ще раз е, прошу вас давати коментарі стосовно посилання на е, білди. Е, будь ласка, допоможіть. Хочу зробити більш-менш хороший білд. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава Зе Ес У! Переможемо!